Невпинна робота в області, триває боротьба з тіньовою зарплатою. З початку року перевірками виявлено понад вісімсот неоформлених працівників, а це майже дев'ятсот тисяч гривень додаткових надходжень у бюджет. Податківці у роботі використовують нові методи. Вони визначили підприємства, звітність яких сигналізує про ризик використання нелегальної робочої сили. У перелік потрапили установи з великим обсягом доходів, але низькою зарплатою. Також під пильну перевірку підпадають фірми, в яких працює кілька касових апаратів, водночас менше найманих працівників. Результат показовий.
Відпрацьовано підприємство, яке займається виготовленням котлів твердопаливних, яке показувало у своїй звітності одного найманого працівника і показувало доходи нульові. Виявили від тридцяти до сорока найманих працівників. Виявили, що вони отримали доходу більше семи мільйонів, а не показали звітності жодної копійки.
Традиційно найчастіше виплату зарплат у конвертах виявляють у Івано-Франківську. Так, у цьому році рейдова комісія перевірила понад шістсот підозрілих фірм. Левова частка порушників працює у будівельному і ресторанному бізнесі.
Більше проблем є у питаннях будівництва, у питаннях ресторанного бізнесу. Ми постійно ходимо, зараз відкрилися літні майданчики, постійно ми обстежуємо літні майданчики, приватні структури по охороні здоров'я. Дуже з ними тяжко боротися, дуже тяжко з ними говорити, тому що дуже часто пояснюється тим, що наймана робоча сила береться на півставки, на чверть ставки.
Наразі в області розробили нову комплексну програму легалізації зарплати. Вона, стверджують автори, чітко скоординує роботу влади, податківців та інших контролюючих органів. А це дасть можливість ефективніше виявляти неоформлених працівників.